Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам розкажу біографію Ральфа Карлау, номер сто сімнадцять. Ральф Карлау – молодший брат відомого голлівудського актора Джорджа Карлау. Брати колись не поважали рід занять один одного, та коли Джордан отримав у фільмі роль гоночного автомобіля, він був змушений прибути у світ перегонів. Після двох довгих місяців зйомок Джорджа, Джордан зрозумів, як насправді важко бути гонщиком, а після перегляду фільму Ральф почав поважати роботу Джордана. Тепер Джон, Джордан не пропускає перегон, а Ральф – прем'єр за участі брата. Ось такий персонаж. Ральф Карлау, номер сто сімнадцять. Ось така машинка. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!